Всім привіт! З вами Ksanka Kolesnyk і це експерт Ерсаг. У мене в руках нова туш від компанії Ерсаг, яка, бачите, бронзовий колір у неї і зігнута така кісточка. Декілька років тому я купувала туш від Ерсаг, але була взагалі незадоволена якістю і тим, як вона наноситься на наші вії. Я критикувала, я нікому не радила ту туш, тому що вона справді нічого не трималася, не красилася, і взагалі то була не туш, а щось таке страшне, сумне і невеселе. Зараз я хочу залишити чесний відгук про нову туш. Спеціально купила для вас і для себе теж спробувати таку кісточку, бачите, зігнута кісточка, яка наносить вії, робить закрученими і пухнастими. Є інша кісточка, яка дуже пухнаста, просто для пухнастих вій, для збільшення об'єму. Ця кісточка трошки інакше, в мене її взагалі ніколи не було, просто спробувала, купила, щоб спробувати, як вона наноситься. Подивіться, будь ласка, на мої вії. Тримається прекрасно, я нею користуюсь вже десь 2 тижні, майже кожного дня наношу. Користуюся з задоволенням, тому що це дійсно гарний, якісний продукт. Це туш, до якої доклали зусилля, зробили роботу над помилками. Вона має приємний запах, м'яко лежить на віях, гарно змивається нашими тоніками, гарна упаковка. І я думаю, що таку якісну річ, як наша туш від Ерсаг, ви можете порекомендувати тепер своїм покупцям і придбати самі. З вами була Ksanka Kolesnyk, це експерт Ерсаг. Па-па!